Наприкінці V-IV тисячоліття до нашої ери в історії людства починається новий етап, з'являються перші цивілізації, які різко відрізняються від первісних суспільств. Доба давнього світу охоплює період від початку єгипетської цивілізації до падіння Західної Римської імперії. Найважливішою характерною рисою нового рівня суспільства стало створення рабовласницьких держав. Рабовласницькі держави Давнього Сходу зробили значний внесок в історію людства. Досягнення давньосхідних держав стали основою подальшого розвитку країн Сходу, справили сильний вплив на колиску європейської цивілізації, давню Елладу – Грецію і давній Рим – Італію. 7 тисячоліть тому давні єгиптяни вже вміли танцювати, і це відображається на їхніх фресках і стінах усіх древніх єгипетських храмів. Народження давньоєгипетського танцю було нерозривно пов'язане зі становленням релігії. Єгиптяни поклонялися звірам, їхні боги мають визначені риси людини і тварини. Танець у давньому Єгипті носив назву т'єреф. Танцювальна техніка була схожа із сучасною. Рухи були виразні, змістовні, плавні, застосування стрибків вважалося дикунським. Можна виділити дві форми давньоєгипетського танцю – храмові та релігійно-святкові танці, побутові танці, до них відносяться розважально-придворні і народні. Храмові та релігійно-святкові танці. До них відносилися релігійні церемонії, святкові й похоронні обряди, таємничо-магічні ритуали жерців та жриць. Головними виконавцями були жерці та жриці, а також служники храмів. Серед таких танців слід виокремити астральний танець або зоряний танець. Жриці повторювали в своєму танці зображення небесних світил і їх руху у всесвіті. Танець карликів. Успіх танцю залежав від комічних здібностей танцівників. Його виконували особливі актори. Священний танець карликів був унікальною розвагою фараонів. Після смерті фараона карликів ховали разом з ним.
Божественний танець – прославляння Озіріса, Ізіди, Анубіса, Сета, Амон-Ра. Танцюристи виконували його оголеними або одягненими в прозорий одяг. Церемонію супроводжували рухливими картинами пишного дійства у виконанні танцівників, жерців і жриць. Нині це справедливо можна було б назвати балетом. Розважально-придворні танці мали світський характер і були прийняті при дворі фараонів та аристократії. До них належали побутово-ритуальні міміка з танцями, у яких танець виконував сам фараон при призначенні на міністерську посаду поважних єгиптян. Побутово-розважальні, святкові, пантомімічно-театральні, призначені фараоном чи його двором пишні танцювальні дійства, вистави для задоволення. Сюди можна віднести акробатичний танець. Цей вид танцю вимагав дуже великої гнучкості і великого часу на тренування. Народні танці були поширені серед селян і ремісників, наприклад, весільні, поховальні, танці наслідування, намагалися зобразити звірів, птахів, явища природи.